Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Дякуємо Зе Ес У. Віримо в перемогу, віримо в Україну. Десятий номер Гліб Попчук і два центральних захисники. Тридцятий. Тут перший у нас вперше вступив у гру Георгій Клімов. Була така передача, могла бути небезпечною, якщо б там встиг гравець Прикарпаття. Єгор Базаров, лівий захисник під другим номером діє у Гірнику Спорт. Саме в нього дебют у професіональному футболі, також у Богдана Чалого. А тут у нас був удар у бік воріт. Денис Підручний. Капітан Гірника Спорт взяв ініціативу на себе, пройшов, наблизився до штрафного майданчику та виконав дальній постріл. Могло бути небезпечно, але ось так почалася атака Гірника Спорт. Владислав Громенко втримав м'яч для своєї команди. Що буде робити дванадцятий номер Гірника Спорт? Зробив простріл. Тут Сергій Романов. Ще один удар від Дениса Підручного. Ну, це такий дальній постріл. Трохи не точно було. Ось скидає Сергій Романов Денису Підручному. І капітан гірників вже другий удар за цей короткий проміжок часу зробив. З одним із лідерів Гірника Спорт. А ось інший лідер Сергій Романов розвиває атаку. Непогана передача. І там Владислав Шинкаренко. Дивимося, ось передача від Романова на Влада Шинкаренка. Але голкіпер перехватив м'яч, перехопив м'яч. Це голкіпер Прикарпаття Роман Герич був на місці. Професіональна футбольна ліга, щоб стежити за нашими змаганнями та отримати сповіщення про нові відео. Підтримайте трансляції лайком, натисніть дзвіночок біля назви нашого каналу. Тут у нас такий о, передача була небезпечна, але Не вдалося гравцям Прикарпаття завершити. Непогана передача. Владислав Шинкаренко у штрафному майданчику Прикарпаття. Навіс. Нікого там не було, але підхопив м'яч Єгор Базаров. Встигає, встигає до м'яча. Така масована атака Гірника Спорт. І тут удар головою Єгора Базарова. Ось дивіться, яка була подача від Владислава Громенка. Ефектний момент. Кутові у виконанні івано-франківців можуть бути небезпечними. Знову Семен Даценко на досвіді грає. сорок четвертий номер виносить м'яч. Одним із ключових гравців Гірника Спорт. Тут Георгій Клімов як ризиковано грав на тридцять шостій хвилині матчу. Зупинив м'яч, так ледве не покарав Георгія Клімова Андрій Хома. Небезпечний може бути розіграш штрафного. Подача від Михайла Писка. Дальній постріл на місці Георгій Клімов. Сорокова хвилина матчу. Максим Соловйов виконав удар з кутового. Тут е, серія. Який удар, який момент був! Е, якось неуважно зіграли захисники Гірника Спорт, не вибили м'яч як слід. І ось був удар. Дивимося, хто це був. Це капітан команди, мабуть, так. Гірник Спорт перейшов на половину поля Прикарпаття. Зараз небезпечна Сьомка дає передачу, і Гірник Спорт відкриває рахунок. Автор голу у нас Єгор Базаров, другий номер. Оце так дебют у професійному футболі. Єгор Базаров з передачі Артема Сьомки. Тут Владислав Громенко все виконав як слід і віддав м'яч на Артема Сьомку. Проводить атаку Прикарпаття, але удар від Андрія Андрія Хоми не вийшов удар.
Низом так намагався форвард Прикарпаття спрямувати м'яч. І гравці атаки. Гравець атаки Андрій Хома, а Максим Соловйов діє нижче, двадцять другий номер. Допомагає у атаці. Зараз небезпечно було, і там на заваді удару стали гравці Гірника Спорт. Це ось зараз Максим Соловйов, про якого ми казали. От ось повтор. Йому скинули йому м'яч, і там Семен Даценко став на заваді м'яча. Кутовий. Знову Михайло Писко робить подачу. І тут удар. Георгій Клімов відбив удар. Ось дивіться. Це десятий номер пробивав Прикарпаття Гліб Попчук на шістдесят четвертій хвилині. Дуже небезпечний удар. Там був ризик рикошету. А тут же Георгій Клімов з м'ячем все контролює. Голкіпер Гірника Спорт. Не було там гравців у воротарському майданчику Прикарпаття. І Георгій Клімов. Тут подача. Артем Сьомка не влучає по м'ячу. Дуже небезпечно біля воріт Гірника Спорт. Георгій Клімов. Перед собою вибив м'яч, а потім е, нікого там на добивання не було. Гравці Прикарпаття не пустили корпусом. Корпусом там е, завадили гравцю Прикарпаття. Дебюту в професіональному футболі. Який момент зараз Георгій Клімов із нижнього кута витягнув м'яч. Ось дивіться, знову з правого флангу подача. Там Роман Барчук ударом головою атакував ворота. Якщо вийде Данило Сидоренко, побачимо, кого він замінить. І Прикарпаття з кутового зрівнює рахунок на сімдесят восьмій хвилині. вісімдесят дев'ятий номер. Ударом головою вистрибнув Олег Матушевський. Ще є можливість у чаті залишити свої враження про цей матч, написати, хто кращий з гравців у цьому поєдинку. Дуже небезпечно у Гірника Спорт. Який момент мав Максим Стаднік. Який момент. Дивіться. Не влучив у ворота гравець Прикарпаття.
Наприкінці матчу вже не так багато сил у гравців «Гірника Спорт», але вони продовжують захищатися. І тут удар небезпечний був у Рудюка. Виходив він на ударну позицію, пробив з правої. Навряд чи б вже Георгій Клімов міг дістатися цього удару, хоча був стрибок від голкіпера «Гірника Спорт». А зараз вже штрафний небезпечний стандарт. Це може бути небезпечно для Прикарпаття. І там Владислав Шинкар... Владислав Горбаченко замикав цю атаку. Романов зробив передачу.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.